Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, ваш любимий мер CuboLex, і це новорічний випуск. І як каже стара українська приказка, не будемо тянули кота, самі знаєте за що. І як ви вже могли зрозуміти, давно мене не було в нашому місті, і я здивований. Дивіться, все, все пахне, там щось там побудувалось, там ще якісь нові ті побудувались. А що саме найголовніше, дорогі друзі, скоро новий рік. І я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Я сказав Юліку: Юлік, давай, бо щось треба думати на новий рік, щось треба чудити. А він каже, не переживай, я сі все.
Олег, О- Олег, скажи мені, де є режисер?
О, опа. О.
Ви двоє приїхали, а де він є?
Юлік!
Вже, вс- вже все готово, що... О, о, дивись, е, знайомся, то Олег.
Дай Боже.
Ну, да.
О- О- Олег то є мер міста, е, знаєш, але то проблема в тому, де, де є режисер.
Дай Боже.
Вже все, о, йди сюди, йди сюди.
Я не є мер міста.
Що, що?
Я не є мер міста.
Ні-ні, то мер міста. О.
Я, я мер міста, Куболексович, дуже приємно.
Пане мер, ходіть двоє поговорити.
А, двоє?
Ні-ні-ні, Олег, ти, ти стій там. там.
Ну-ну-ну, що хочеш?
Е, Знаєш, ти- ми таких найняли, ну вони є спеціалісти, я тобі скажу, але ну, сам бачиш, що вони дивні.
Ну, та-та.
Той пропав, а, а той щось.
Чуєш, чуєш, він сі щось за нами дивить, подивися. Та він сі з нами...
Та я кажу, що вони з причудами, розумієш, з причудами.
Та подиви на нього.
Але то, то знаєш, в нього фе- фетиш такий, що дивити через бінокль.
Ага. А, а, а чекай, а вони, вони, вони двоє приїхали?
Ну, але то не суть. Ходи, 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 ходи.
Ну, давай, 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 давай.
Вони двоє приїхали, а одного нема.
Ну-ну-ну-ну.
О- Олег, Олег, ходи, покажеш пану меру, е, що, що ви там приготували, чи, чи все готово.
Та-та-та-та, ну-ну-ну.
Ти, Олег, показуй.
Йо!
Так. Ми тут поставили шість ламп, щоб било, і мікрофон.
Угу. Ага. І, і то я маю того стояти і казати новорічне привітання для людей, та?
Так.
Ага. А, а...
Так, і дивись, то, то все вони будуть контролювати, то от будуть сиділи і все будуть контролювати, знаєш, бо то що, що працює, все працює, все на, як, як то кажуть, вищий пілотаж, розумієш?
О. Ага.
Але то не суть. І Олег, е, де, де може бути режисер?
Режисер, ну той алкоголік, певно, зараз п'є.
Що він найбільш?
П'є. Ага. Якщо горілка, значить таверна. Чи, чуєш, Олег, Олег, а довго ви вже займаєтесь тими зйомками, тими всім?
Ні, я тобі, я тобі скажу, що...
Ціле життя.
<laughs> Ого. Юлік, та ти його знайшов.
Та, та, та О- Олекс, Олекс, все, Олекс.
А, ну то ходи, давай, от вроді би таверна має бути. Ось ти, диви, скільки людей, Юлік, та диви, наше місто сі розвиває.
Та, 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 знаєш, та, що, ще би.
А вона, коротше, говорить, а ніхуя собі! Поняли, поняли. Опа.
Опа.
Віталік, дай Боже.
Здорово. Здрасте. Тільки я поняв, ми ма- вам маємо знімати, так?
Пане режисер. Та, та, та.
Добре, перед тим, ніж ми почнемо. За добру зйомку.
Ні, ну то, то гріх не випити. Як. То у вас якісь суперспособності, що ви неви-, невидимі стаєте, чи що? Чи то така горілка добра?
То, то така самогонка моя, така вона. Коротше, від неї не то, що невидиме, від неї можна і осліпнути.
<coughs> Я вам скажу, я аж...
Ой,
<coughs> я аж прифігел. То що таке було?
аж так, стоп, перед тим, ніж ми почнемо, є такий обряд, анекдот.
Ну. Ну.
Слухайте уважно. Анекдот Маня і Ваня. Знаєш так, Маня і Ваня, маляри.
Угу.
Віталік, ви такий смішний сьогодні.
<laughs>
Олег, то, то, то твій бос завжди такий в розгарі, та? Йому, певно, на розсміши комік вийти.
Ах.
<laughs> Добре.
Добре, що ми сіли? Йдемо. Ну, рік який дванадцятий.
Чуєш, Юлік?
Зараз яка?
Юлік, Юлік, чекайте, ви, ви, ви йдіть, я хочу дещо запитати.
Друга година. Що темніє тільки.
Ви йдіть, я дещо хочу запитати. Чуєш, Юлік, а то, що я тобі говорив за вечірку для мешканців, ти щось там зорганізував, когось покликав?
Що? Слухай, то, що ти побачиш, ти ще такого в життю не видів, знаєш? І, і Ляшка покликав, не знаю, чи Ляшко буде, але Кличко мав, мав бути, не знаю, знаєш, у нього київські справи, але то, що в Києві, а то, що в нас, то небо і земля.
Поняв, поняв. Добре, все, йдемо, йдемо, йдемо.
Все буде, ходи. Віталік, Віталік, розказуй, що, що, як, де, в яку камеру дивитись.
Значить, так во, по-перше, отут всі камери стоять. Ну, три такі професійні, дві такі фотокамери, щоб робити фотки, не знаю, щось такого. Той, от його, стоїш тут, во, мікрофон маєш, але так во, трошки вище. Не знаю, щось там поздоровлення, ти наняли ви собі того, як то, сценаріста, щоб написав сценарій тому коротше.
Я, я, я все знаю, що казати.
Е,
Ну, добре, маю надію.
ну, мав бути той Міша Степлер, Міша Степлер.
Той, блядь, степлер нахуй. Суфльор, блядь, йобаний нахуй.
Суфльор, суфльор, мав бути, але не, не, нема.
Добре, все фігня, стаєш там, ми знімаємо, тут во стоїмо. А де твій оператор сидів? Алкаш. Зараз він прийде. Добре, минута. Він пішов до туалету. Знаєш так от, вставай на позицію.
Цей, е, CuboLex, тільки не, не обіцяй, як всі президенти, що ти все зробиш.
Та я то ти сам.
Ну, щоб то не було, знаєш, таке, о. Що, знаєш, як е, казав мій дід, головне не пизди.
<laughs> Ну, як кажеш, добре. <clears throat> Дайте я, дайте я трошки тако порепетую перед головним записом, щоб, знаєте. <clears throat> Що там, мікрофон працює, що мікрофон знімає, та?
Та що працює, йоп твою мать.
<clears throat> Дорогі друзі, дорога громада, з вами говорить ваш мер CuboLex. Що, там все добре, добре?
Все, все добре, все добре.
Нормально, нормально, все є.
Давайте. Готові?
Все, готові.
Давайте.
Добре.
О.
Добре, все є знято.
Все знято?
Режисер вже, та молодший режисер вже пішов до туалету, оператори вже пішли на перекур.
Угу.
Аж так во. Відео зараз монтажером скинем.
Так. Так.
Вони зараз все змонтують і вечором воно буде представлено.
Угу.
Декорації ми заберемо.
Так.
Ну, як декорації, ті свої обладнання.
Угу.
Гроші нам вже були виплачені, все готово.
Угу.
Тепер той Юлік десь пішов, він сказав, щоб ви підійшли до нього десь біля бару.
Біля таверни, так? Ага, ага. Що то то таке? <gasps> Та то чи... Йо-моє, що там то таке? Чекай, перед тим як той, дай я зайду трохи в таверну, сі подивлю. Боже, скільки тут людей, йо-моє, а то певно, о, наше місто. Боже, дорогі друзі, який я, який я все ж таки радий, що наше таке місто так розвиває, і то просто капець.
Льо.
І хотілося б ще нагадати, підписуйтесь на наші Telegram-канал і інстаграми, тому що там виходять Такі моменти, які, на жаль, не можуть попасти до Ютуба. І також е, новорічні розіграші, таке, бо все там, може, Юлік щось потім докаже, не знаю, де ти. Юлік! Юлік! Юлік!
Гоу-гоу-гоу-гоу.
Що там таке?
Двічі, ти питав, що, що то таке є.
Та?
О, я тобі показую, двічі. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Йо!
О, тут сходів не... А, ні, ні, чекай, що має бути, дивись. О, ходи сюди, ходи сюди.
Йо!
Дивись, того, як ти думаєш, що то таке?
Горілка?
Ні.
Самогон!
Так є.
Ти ж сам самогон?
О, а ти як ту, як ту.
То що само? О, пане режисер, пан, пане режисер, е, покажіть всю, всю сцену, а мені треба дещо зробити.
Добре, не буду мішати. Що, слухаю.
Я зараз буду.
Добре. Отут сцену ми привезли і побудували за день. Вона швидко ще будує.
Угу, угу.
Трейлер з головним персонажем, хто сьогодні буде, ще не встиг приїхати. Ну він зараз вже їде. Коротше, просто вже корки, корки.
Ага, ага.
Знаєте, по Львову їхав, а в, у Львові страшні корки.
Поняв, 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 поняв.
З тої сторони ліпше не заходьте.
Поняв, поняв.
Акуратно подивіть. От, дивіться.
Чш.
Отако, акуратно. Дивіться. Наче вони зараз всі розігрівають до того, щоб співати.
О, що тобі? Ага, ага.
Вони зараз всі розігріваються. Так що все. Пізніше підійте.
Чуєте, а чуєте, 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 чекайте, чекайте.
Йди.
А що тут біля, біля тої барабаниці гниле м'ясо лежить?
Ем, то сюди.
На що, гнильом сі то їсть, чи що? Що то є?
Та хуй його знає. Знаєте, музиканти трошки йобнуті люди, та їх хуй поймеш.
Та я розумію, а ви сі, та що так всі матькаєте?
Ти би працював би, як я, ти би охуїв.
Да, о!
О, о, все, все, я є.
А ти охуїв?
Диві, я, я їв, їв.
Ох... Хто й охуїв?
Дивіться, то є самогонка мого діда.
Як? Добре, все, я йду по роботі.
Все, давайте, удачі вам.
То, то, е, то є самогонка дідовська, ми будемо пили, як закінчиш корпоратив.
Та.
Чи куди? Тобі всю сцену показали, так?
Ага, ну то. Та-та-та-та-та-та.
Так, то, то у нас діджей є, тут така, знаєш, різні статуї зі срібла.
Чуєш, чуєш, може я щось вийду, скажу до людей, типу якось таке так, так ладні, щоб вийти, чи як, чи, чи то ліпше не, не, не робити такого?
Та, так, ще ж. Чекай, ти ще не диви, не диви ще, бо то, знаєш, той режисер, він є трохи, він розказував про свою бабусю, то він є, чак, його бабка то чаклунка була, так що він там трохи паранормальний.
Блять.
Мульфарка?
Та, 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 та.
Ага.
О, все, все, все.
Я можу йти, та? О.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Пане мер, пане мер, скажіть, скажіть щось.
А. Доброго дня, дорога громадо. Все ж таки для мене це теж такий, бачите, сюрприз, бо все я довірив своїй правій руці Юліку, який ви, ви теж його добре знаєте. Так що я не знаю, що це тут буде діяти, але гарного вам всім гарного часу проводження.
А то мій питомець, мій домашній питомець. Та йди, я тобі ж сказав, ти звідси. А в мене ще є, то не проблема.
Ага. Так, дорогі друзі, ми вже...
Алло, де ти є? Де ти? Де ти є? А, лети. Йо, давай швидко сюди. Давай сюди, швидко. Давай, твій вихід зараз.
Опа, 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 дивіться, хто, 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 хто. Та ну його нафіг.
Та тут за трибуну лети.
О, здоров, здоров!
Та Чекайте, я, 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 я...
Дай Боже. О, ви тут і само, самогонку маєте. Що ти, бляха, то буде вечір файний.
Вйо на сцену, давай, давай, давай. Там Йо, йо, вже музиканти розігрались.
Вже, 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 вже.
Йо, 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 раз, два, раз, два.
Так, що, що, де, де той, де той, де, де той?
Отут, во, там мікрофон стоїть, йо, давай.
А, а, а. Е, всім доброго вечора. Е, то, то колядує Петро Щур, житель села Мужинів, Тернопільська область.
Починайте!
Скільки себе па... Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в роззадумі розмаю, і рушники на стіні, рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як тичі, вдалеч
Як він добре співає.
Мамо, в рідні стіни світличі, скоро знов повернемося ми. Е, то, то ж, колядує Петро Щур, житель села Мужинів, Тернопільська область.
Угу.
Бог предвічний нам народився. Все добре співаю, все добре.
Давай, давай, блядь.
Е, так, е, і, остання пісня для пана мера, яку ви хотіли заспівати, щоб я вам заспівав.
О! Я, е, давайте, бо то таки коляду мені ще якусь заспівайте. Давайте тут якусь популярну, давайте.
Коляду.
Е, давайте е, Бог ся рождає.
Яку? Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус во ім'я, ім'я Марія мати.
Ісус моє ім'я, Марія мати, мати, тут ангели чудяться, рожденого, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Браво! Браво!
Дякую, дякую, дякую. То колядує Петро Щур, житель села Мужинів, Тернопільська
Що? Що,
Дуже гарно.
область.
подякували, подякували.
Дуже гарно.
Подякував.
Оплески, оплески.
Все. Дякую, дякую.
Хлопайте, оплески, оплески, браво, браво, молодець.
Так, а тепер від наших от чудівних дам, отут, вони заспівають вам «Щедрик, щедрик». Йо!
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, живи господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, до жінка, чорна права, хоч не гроші до голова,
Боже, ти мій, дивись, як то.
Браво, браво! Похлопаємо тим дівчаткам. Насправді то хлопці, але вони себе вважають жінками. Ну, не зважайте уваги.
Угу, угу.
Все, браво, браво. Все, а тепер зараз буде незваний гість. А ну, с'їбались звідси. Швидко с'їбались.
Ну що?
Що? Ти давай зустрічай там незваного гостя чи що?
Чекай, а ку...
А ну, на.
О, чекайте, чекайте, до мене Юлік дзвонить. А, алло, Юлік, де ти є? Юлік! Алло!
Алло, алло, алло. Ну, ну, зустрічай його там, він же вон на, на порожі.
А... Ага, все, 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 дойду, добре, все, давай, давай.
Він же там, він, він...
О, о.
Uh, what is this? What is this?
Борис Джонсон!
Oh, hello. Hello, hello, my friend.
Е,
Uh, you, you know, you know CuboLex?
Hello, please wait нахуй пару минут. Пару минут wait.
е, окей, uh, Борис, Борис, uh, I'm very glad for you, uh, because you come with my uh, village.
Uh,
I'm a uh, mayor.
you, you know CuboLex? CuboLex, where is CuboLex?
It's me, it's me, it's me.
It's you?
Yes, I'm CuboLex.
Mm, understand.
Thank you. Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London, and uh, Slava Ukraini.
Героям слава, героям слава. Ви... То, то Юлік з вами домовляв, та?
Uh, you, you know, uh, too, too much Ukrainian people teach me the, the, this word.
Блять, а українською можеш?
Путін, Путін хуйло.
Ну та-та, та. А дивіться, ви мені скажіть, а то так з вами сі Юлік того все домовив?
Я, я вмію говорити українською.
Так. О. А Юлік то сі з вами домов...
Вмію.
домовляв, що ви приїхали?
Ю, Юлік, знаю його дуже довго.
Угу, угу.
Дуже довго знаю Юліка. Та, він мене запросив тут приїхати
Угу. Добре, добре. Давайте,
А ну, нахуй,
до вас.
Борисе, давайте, ходіть зі мною, давайте, бо вже все вже треба.
нахуй звідси. Йо, блядь, съебались.
Що ти робиш? Що ти робиш? То тихо.
Съебались.
А, а у вас то нормально бити своїх гражданів?
А то нормально, то нормально, то є тако. Ходіть, ходіть, я вас тут швидко запрезентую. Тихо, все так. Давайте, давайте, бо то люди чекають, бо люди то є новорічне.
Съебались.
<clears throat> Доброго дня. А зараз я би хотів би запросити на цю сцену Бориса Джонсона.
О, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу! Hello, my friends! Е, слава Україні!
Героям слава.
О, блядь.
Так. Е, дорогі гості, вибачте за мою українську мову, але я ще навчаю.
Угу.
Навчаю.
Так, так, так. <clears throat>
Хотів би вам всім сказати, щоб ви слухали свого мера, бо він, you know, can I speak in English?
Yes, yes, of course. Come on, come on.
Yes, it's not problem for you?
Not problem. Come on.
You know, because I'm uh, learning Ukrainian, but uh, I'm not uh, native speaker.
Yeah, yeah, yeah. Okay, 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 come on.
Uh, so, And can we uh, put uh, this music? Танки Рис, як Барбарис, ДЖОНСОНЮК Борис.
Ага, окей, yes, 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 of course.
Okay?
Uh,
Uh, tell, tell D J, D J.
Окей, окей, окей. Come on, включай ту музику, включай, десь там, не знаю, все роби, включай.
Що съебался?
Давай, йо, включай. Uh, come on, uh, see, фу, speak.
Okay.
Рубі, нахуй.
Okay, let so
Підарас, іди сюди. А ну сюди, сука.
Uh, speak, speak, that's, that's okay.
all is good?
Yes, all is good, all is good.
All, all is good?
Come on, come on, come on.
Okay, let, let's let's dance. Uh, put this music and let's dance.
Три, два, раз.
Okay, come on.
А прем'єр ДЖОНСОНЮК Борис, танки Грезік Барбарес, тан танки Грезік Барбарес, прем'єр ДЖОНСОНЮК Борис.
Oh yeah, come on. Давай, Борис ДЖОНСОНЮК, тряси своєю задницею. Давай, come on, о, о.
Добрий день, everybody.
Twerk. Come on, twerk. Oh my God. Come. <laughs> Okay, uh, thank you very much, Борис.
Слава Україні.
Uh, о, курва. Uh, thank you very much. Come on, uh, Борис, can you do it? Come.
Добрий день, everybody.
Сука. Чуєш? Щось трохи, курче, йо, ой, боже, бо я, я переживаю, дорогі друзі, бо то ДЖОНСОНЮК до нас прийшов.
Uh, okay, uh, guys, uh, I wish you all, all the best in, in this uh, in this.
Йо, съебался.
All, all is good.
All is good, all is good, come on, uh, speak, uh, speak, speak.
Йо, ю, fuck off.
Speak, звідси, тихо.
Uh,
Я тобі говорю, все, йди, давай, все, тихо. Uh, come on, uh, давай.
uh, I want to uh, I want to give you uh, one million dollars for your city.
Ай, нахуй.
Uh, thank you very much, Boris. Uh, that's, thank you very much.
You're welcome. Okay, I, I'm going to Kiev to.
Фунтів нахуй, а не доларів, долбойоб.
All is good.
All is good, all is good. That's okay, that's okay.
Okay, I, I go to I go to Kiev uh, to Klitschko, Klitschko, Ляшко.
She... Okay, come on.
Okay, okay, okay.
Okay, okay, thank you very much, thank you very much.
Goodbye.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
О, що так, типу?
Ебать, там хтось флекса.
Угу.
Так, йо, сіпай сцену.
А,
Йо, тихо. Де твоє відео? Запускай!
а, чекай, то до привітання, тихо, чекай, чекай, не включай, бля, чекай, тихо.
Та ти запустиш там, блядь, чи ні? Ану, ану, йо, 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 ой!
Дорогі друзі, дорога громадо, я, як ваш мер, хотів би сказати новорічне привітання. Цей рік був для нас тяжким. Часами нам здавалося, що наше місто вже ніяк не зможе стати великим. Часами ми вже кидали руки і не знали, що робити. Ми пам'ятаємо тих людей, які на самому початку, на жаль, не змогли дожити до цього. І я зараз говорю конкретно про Толіка і Ігорка. Ми завжди будемо пам'ятати про їхню велику жертву, яку вони віддали, в якій вони віддали своє життя, щоби наше місто стало таким, яким воно є. Ми далі будемо поліпшувати нашу інфраструктуру, збільшувати нашу, наш захист, І зробити так, щоб для наших дітей це, це місто було якнайліпшим. А зараз я би хотів запросити до мікрофону людину, яка теж дала великий вклад в розвиток цього міста. Ви всі його дуже добре знаєте. Це мій добрий друг Юлік.
Дорогі співвітчизники, дорогі селяни, дорогі міщани нашого міста. Сьогодні в такий великий день, як е, перед новорічною е, подією, я хочу скласти вам найщиріші вітання, щоб у вас все проростало, щоб ви завжди були задоволені з себе, були задоволені з міста і з того, що ми для вас робимо. У наступному році на вас чекає дуже багато подій, таких, наприклад, як побудування університету, щоб ваші діти та внуки вчились та розвивались так, як наше місто. Дуже вам вдячний за це, що ви обрали саме наше місто. Бувайте здорові!
І тому, дорогі друзі, хотілося б сказати наостанок, побажати в новому році щастя, прибутку, і щоби в вашій хаті завжди було тепло і мир. І це шампанське я п'ю за вас. З Новим роком! Так. <laughs> О, вже починають помоль, помаленьку в таверні вже починають святкувати. Так, тихо, тихо, де той продюсер? Що там? Да.
Йо, блядь.
А, все, йду, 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 йду.
Тримай, чекай, тримай, та стій, блядь.
Що?
Тримай мікрофон.
А, мікрофон, давай сюди, давай сюди, давай сюди.
Так, йо, пиздуй, зараз відлік роблю.
Давай, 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 швиденько. Все, я готовий. Раз. Збиралися, все. <clears throat> Так. <clears throat> Дорогі друзі, це було таке невеличке для мене вас привітання. А зараз лишилося пару секунд до нового року дві тисячі двадцять п'ятого, і я би хотів разом з вами зробити відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ура!
Хо-хо-хо! Ай, блядь, зараз в'їбало! Ho, ho, ho.
Ура! Новий рік! Новий... Ура!
Merry Christmas and Happy New Year!
Дорогі друзі, ми би хотіли разом з командою CuboLex привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хотілося б побажати, щоб в новому році ви були лише, ну, якось, скажімо, відчували тільки позитивні емоції, щоб все погане залишилося в минулому році. Даю пару слів для нашої команди.
Е, та, я би хотів сказати, як Кличко, я вас вітаю з дві тисячі двісті двадцять п'ятим роком. Всього найкращого, щоб ви дивились нас, як то кажуть, до кінця. Дякую, що ви є з нами.
Всім гарної днини! Удачі!
З Новим роком!